Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео, вам трошки порозповідати взагалі, що я почав займатися сільським господарством, чого я вирішив цим займатися, які в мене були перші тварини. Ну, насамперед хочу сказати, починав я з козівництва. Е, Вирішив, друзі, займатися сільським господарством. Козівни... Вони в мене ще не були на каналі, кози там десь попадаються. Да, це мої перші тваринки, що я починав. Трошки покажу, розкажу, як ця історія відбувається, що зараз є, в мене нема, скільки було. Ну, трошки порозповідаю, я думаю, вам буде цікаво. Ще, друзі, взагалі почав я займатися сільським господарством з того, вирішив цим займатися з того, друзі, що от, знаєте, десь в класі восьмому, дев'ятому, як я навчався, от вирішив для себе вже приходив час вибирати свою професію. І от а мені завжди хотілося працювати чимось над своїм і розвивати щось своє. Тому, друзі, поставив, полягає питання в тому, чим займатися. А так як в мене батьки займаються, ну, батько працював, мати була вдома, так як, ну, тікай. Так як, друзі, у нас багатодітна сім'я, то батьки стараюсь вирощувати ще маліни, у нас було багато, садок батько колись тримав, зараз вже від тих малін садка нічого не залишилось, правда. Ну, в тому ще було багатенько, да. І мені це все подобається. І от і я подумав, може займатися сільським господарством, та як бачу в цьому перспективи в розвитку. Ну і так, як вже знаєте, тоді ще на той момент батьки займаються садкам, садком, маліною, да, смородини трошки було. І я вирішив зайнятися тваринництвом. Думаю, батьки тим займаються, я піду в тваринництво. І перші <laughs> тваринки, які я вирішив придбати, це були кози. Це були кози. Зараз, друзі, навіть вставлю, знайшов, понаходив, друзі, відео, трохи фоток. Е, знайшов, друзі, відео мої перші козички, яку я привіз на господарство. Це вже років, напевно, п'ять було на тому. Ну, давненько, друзі. Зараз я вам вставлю відео і продовжу далі нашу розмову. Ось така, друзі, була моя перша коза. Таку я, бачите, як бачив відео, привіз її на господарство. Ну і полягає питання, да, де їх утримувати. Тоді я робив собі такий невеличкий загончики, там їх утримував, да. Пробував їх там е, ходити, випасати там без ланцюгів. Е, не було багато територій, тому приходилось випасати їх на ланцюгах. А, купував я з метою того, що розведу е, стадо, таке поголів'я, і будемо, друзі, варити сир. Такий хотів бути сироваром на той момент. Да, друзі. І скажу вам, декотрі моменти робили сир. Нарощував поголів'я, так купляю по людях кози, кози малі, молоді, маленькі ще козенята. Купував і, друзі, прийшов, прийшла осінь і треба їх було чимось осіміняти. Тому, друзі, вибір на породу впав е, занинську. Хотів я занинських кіз розводити. Тому, друзі, купив я чистокровного цапа, коза, тоді <laughs> теж зараз вставлю його фотку. Ось такий, друзі, був мій перший племінний цап. Я привіз його від людей, там люди також займаються козівництвом, там в них була одна порода занинських, чистокровна, вони розводили там різні лінії, від них я привіз, друзі, за вісімдесят кілометрів від дому. Ну, посім'яв своїх кіз ним, друзі, позапліднював. І на другий рік появилися перші козенята, яких я, друзі, вже продавав. І це була моя прибыль. Також знайшов там декілька фоток, зараз вставлю вам. Ось, друзі, продавав я цих козлят. І, і це, в принципі, була вся моя прибыль на козах козлята. Це я продавав декілька козлят. На молоці, в принципі, прибилі не було, тому що, ну, не вийшло все, що хотів. Там, в принципі, пробував якийсь сир робити на друзі, не, не вийшло все задумане. Була недостатня кількість того молока, друзі, не хватало, потрібно було збільшувати поголів'я. А збільшувати поголів'я, друзі, було вже, ну, на мою думку, недоречно, тому що, от, як мені показалося, вже тоді почав займатися бичками, і бички мені показались більш перспективними, тому, друзі, вирішив переходити на бичків, а також вже як таричка була, вирішив ще залишити таричку, тому, друзі, почав збувати кіз. Ну і це її зими вже, друзі, продав останню дійну козу, залишив від неї козичку. Це від англо-нубійської кози і від мого породистого цапа. Першим я продав весь молодняк, потім племінного цапа. Ще раз водив, ще один рік водив Якийсь так було перший рік ніби до оцей. До, в селі до цапа, ну там простий цап, і то тих козлят в мене, на жаль, щось родилось заги... ну, мертве. То була ще перша коза одна. Да, так то був у мене племінний цап, продав його, почав продавати кози і скоро вже цієї зими продав останню козу дійну. Залишив, друзі, від неї одну козичку. Мама англонубійка в неї, тато цей цап занецький чистокровний. Ну, зараз я вам включу камеру і поснімаю. Ось такі, друзі, така козичка в мене зараз залишилась. На даний момент її вже місяців вісім. Цього року будемо її осіміняти. А кому, друзі, цікаво, яка вага і який вік має бути кози для осімініння, я також колись знімлю відео, вам розповім. Ось така, друзі, козочка. Звати Зефірка. Залишив її одну для себе, так просто. Е, останній розпродав, останню розпродав козу. Це із зими. Да, тому що, друзі, потрібна територія, потрібно велике поголів'я, щоб на цьому щось заробляти. А так як у мене вже підходив нетель, був тільний, тому вирішив, друзі, переходити так трошки більше на В Р Х і покидати це діло. Потім, друзі, після кісся ще займався кроликами. Також були кролики і Бургундія, і Каліфорнія, і німецький строкач, полтавський серебро, друзі, всі кролики були у мене. Також, друзі, там порозводив трошки. При, прибилі також не бачу там, ну, для себе беру м'ясо, не спорю, багато беру, і воно вигідно. А я, друзі, утримав я у їх старих батькиних кролятників, так як батько колись також займався кроликами. Ну і захотів я, друзі, модернізації, тому зараз я їх вивів. Оце декілька місяців назад е- забрав вже всіх. Також можна було зняти відео, я вже не знімав. І думаю, ще кролики будуть на господарстві, але трошки пізніше, через рік-два. Трошки хочу зробити їм нові клітки, нові, по нові технології. Ну, друзі, можливо, це все буде на каналі. А кому сподобалось таке відео, друзі, ставте вподобайку, підписку і всім дякую за перегляд.